Ну розповідайте, що він? Заводиться, їде?
Заводиться все, дзига, блядь.
Дзига, да? Ні, ну робить наче непогано, да?
Да. Двигун, хазяйський трактор.
Антифриз є.
Ну що ж таки буде?
Глянь, глянь. Огонь апарат. Супер. Надо брать. Що, покажем прицеп? Погнали. Да, ну документи, звичайно, є, повороти, стопи є. Клас. Треба брати, але грошей немає. Давайте грошей, хлопці. Ух, красавець. Дуже гарно виглядає автомобіль. Потужний такий. Друзі, всіх вітаю. Ну що, в Білій Церкві давно були? Поїхали зі мною, подивимось. Значить, що сьогодні, як ви здогадались, їдемо купувати трактор. Якщо все буде ок, то ми його заберемо. Зараз йду швиденько на трасу. <laughs> Ну, не на окружну, звісно. От зараз під'їжджає евакуатор. Сідаємо, я сідаю в евакуатор і разом з ним їдемо на Білу Церкву. От. Так, ну що, друзі, я вже в, в машині. Познайомтесь.
Всім привіт!
Дядя Коля, це батько Андрія. От, той, що допомагав мені з Нісою, з ГАЗ шістдесят дев'ять. Ну, ті, хто дивляться мої відео, ті знають. От. Зараз вже рухаємося ми в районі Фастовської окружної. Так. Півдороги вже проїхали майже. Так, проїжджаємо, мабуть, Ковалівка називається село таке. Охайне. Красиво все виглядає. Добралися до Білої Церкви. Зараз десь тут в районі промзон нас будуть, мабуть, зустрічати. Да, ось це металоприйомка, там Москвич, Побєда. Я її колись знімав, але відео, на жаль, не збереглося. Можливо, попрошу ще якось підзняти. Ось ще один трабант. Красавчик. <laughs> Люди скажуть, що вони з камери. Так, танка немає ще?
Ні, я не бачу.
Я не бачу.
Поки.
Нам, нам треба танк.
Церква зліва.
Де танк? Церква є, танка нема. Мабуть, прямо, да? Успіваємо ще. Щось таке схоже на паркову місцевість. Тут разів п'ять проїжджав, але не пам'ятаю вже нічого.
Так, ось танк нарешті. Так, біля танку ми вже.
Що їдьте прямо, прямо. Все время прямо їдьте десь. І так їдьте прямо. Е, коли буде справа е, заправка ВОГ, набирайте мене сразу. Нікуди не звертайте, їдьте прямо. Все время прямо.
Заправка ВОГ, набирать вас, прямо їхати. Зрозумів. Так, добрався, хлопці, до трактора.
А що канал дає?
Ось він. Канал що дає? Підписчики. Да і все. Ось цей трактор. Ну розповідайте, що він? Заводиться, їде?
Заводиться все, дзига, блядь.
Дзига, да? А що по.
Що, що, все сідай і їдь.
Е, по... Сідай, їдь. Капота можна відкрити?
Да, да, да.
Глянути. Як там?
Ну, давай.
Як там, так? Опа. Та ви не стісняйтесь, ви розказуйте.
Та що розказати? Тут нема що розказувати.
Нема що розказувати. Ну, города ж буде орати, я думаю.
Хто хто?
Города орать буде?
Конечно, буде.
Буде, да? сорок лошадиних. І що, ми заведемо?
Заводь.
Та я ж не знаю як. О! Стоїть давно, да, він кажете?
Да, блядь.
З весни десь?
Да. Ну, дивись, повністю. Та він не пробіга тут вообще хуй да.
А там маса, да, наверное, надо включить.
Не, маса є.
Включена?
А ну що ж. А ну.
О, свеча накала. Нейтралка тут чи ні?
Дивись, це водитель став.
Наче нейтрал. Так, свеча накала есть. Тухне воно чи не тухне? вісімсот три мотогодини, якщо вірить.
А що їде? То воно все так як є.
Щось свіча накала не тухне, чи вона не тухне. Ладно, запускаємо. Это що таке?
А ну, потримай просто більше цей.
Ключик?
Да.
Акумулятор, мабуть.
Та ну я ж тільки що переносив нашого колеса.
Ви до акумулятора підкачуєте?
Ну ще раз, ви- вижми щеплення.
Да, Василь?
Вижив, вижив, я ж знаю.
Пробуємо.
Да. Алло.
Да, чекай.
Да, Василь.
Ні-ні-ні, ну я ж.
Він би клас, як заводив.
О, о, ось. Або сам замок, да, може.
Ні, це акумулятор.
Та я ще ж завели тільки що.
Хорошо.
А, клеми, клеми потрогать. Клеми.
Хорошо, сейчас разбираемся.
Я думаю, з клемами проблема.
Хай він займається.
Та ні, хлопці, акумулятор.
Я за
Клеми нормально там?
Тут постояв він і.
Я ж
А я ж не переносив.
Ну ти що, ти?
я за нього на
Клеми, я ж казав, що клеми.
Прямо, да?
Клеми, да, да, да. Так, бак. Датчик що не робить, чи що?
Огонь апарат, да?
Я кажу, що, блядь, без пробіга, блядь.
Ну, вісімсот це, це якого року він?
Він сімнадцятий, он таблик.
сімнадцять. Да, сімнадцятого року. Ну, це взагалі мало. Бо у мене був е, двадцять четверка Донфен.
Я тебе звати?
Володя.
Володя.
Пойдет.
Нравиться?
Да.
Забирай його грузи, давай гроші бухгалтеру і все.
Я понял. Не, ну робить наче непогано, ну.
Да.
По наличию чи по ходу?
Двигун, хазяйський трактор.
Антифриз є.
Ну, що так і буде? По наличию максимум чотириста сімдесят, і все, то тягнемо стану.
Масло гідравлічне. Ну, уровня нема, но є. А, вкуснятина. Ну, резина наче теж непогана. Люфтов немає.
Значить, це... Та які ліфти він?
Робить чітко, є реверс в ньому.
Тут...
Що ще? Сцепление вообще чітко, передачі заганяються тільки так. Навіть не знаю що. Треба брати, да? Дядя Коля?
Ну так, так, да.
Треба брати. Тоді що, ми чекаємо зараз документи?
Це трактор від власника. А, за трактором доглядали. Хазяйський трактор, до речі.
Тільки помити і пофарбувати треба буде, і все.
Ну, я...
Да?
Прицеп не надо.
І причіп іще до нього є окремо.
А, зараз прицеп покажемо. Може, прицеп. Ну, прицеп класний. І що нам ще дають? Лопату.
Взять до повороту.
Поворот. Так що таке. Давай ще раз попробуємо, як заведеться. Так, маса там включена, да?
Так.
Поїхали.
Спроба номер один.
Та замок виділив.
Глянь, глянь.
Огонь апарат. Супер. Надо брать. Що, покажемо прицеп? Погнали. Скільки прицеп у нас? Дві? Понял. Дивіться, пацан.
Або забирайте, або ми його заберемо точно. Ну не сьогодні, мабуть. Так. Ось такий прицеп. Шланг. Розетка чи вилка. Прицепне устройство. Поворотний механізм. Резина нова.
Він і на бока і назад, назад і на бока викидає.
Самосвал. На бока викидає, назад викидає. Грузоподъемність яка тут? Сразу и не могу сказать. Так, об'єм шістсот чи два кілограм.
Вона дев'ятсот п'ятдесят, подивіться, там написано.
Блін, ну тут складно, бо тут шістсот, чотири тисячі двісті сорок, дві тисячі дев'ятсот сімдесят, дві тисячі вісімсот.
Ну, він...
Короче, по три тонни чи що?
Ні-ні-ні, повна маса дві тисячі вісімсот у нього, я так зрозумів. Він десь вісімсот кілограм і дев'ятсот, мабуть, от такий.
Дві...
Вона маса, е, маса навантаження тисяча дев'ятсот п'ятдесят кілограмів, написано в техпаспорті.
А, тисяча дев'ятсот п'ятдесят. Дві тонни, да?
Да.
Це записано в техпаспорті.
Резина сто вісімдесят п'ять сімдесят п'ять ер шістнадцять С, Б Ц двадцять чотири. Нова, вообще нова. Циліндри гідравлічні, рама. Рама така добротна. Двойна, да? Ну це щоб з підйомом. Перевертається на три сторони. Дві тисячі доларів. На секундочку. І що там ще є ззаді? Світлова техніка.
Да.
А, тут. Да, ну документи, звичайно, є, повороти, стопи є. Клас. Треба брати. Але грошей немає. Давайте грошей, хлопці, бо без грошей не виходить. Ну цей екскаватор поки не будемо покупати. <laughs> Хай ще постоїть. Все по ньому чітко, значить тут є реверс, двигатель без проблем, без вопросов. Ну, нормальний, хороший трактор. Зараз чекаємо документи, повинні підвезти, бо забули техпаспорта взяти. І будемо грузитися. Так що пишіть, коментуйте, будь ласка. Ваші коментарі дуже-дуже-дуже сильно допомагають. Так от. Так от вона навісочка така. По резині трошки вона підтерта, бо трактор їздив по асфальту, тягав прицепчика. Це же трактор плуга не бачив, да?
Вообще.
Вообще не бачив плуга цей трактор. Тільки, я так поняв, прицепа.
Він уже мусор туди прицеп.
Мусор возив, тирсу. Все. Чітко все. От така от, де прицепа приблуда. Апарат хороший. ВОМ, ВОМ працює. Все нормально. Мас, масла чисті, поміняні. Люди, як сказати вам, добросовісно відносяться до техніки.
От. Кабінка. Ну, кабінка т- тут трошки перероблені вже дверцята, так? Дверцята, да, переробили трошки.
Вони стекляні, бо вони лопнули. Оце почепили низ желізний.
Ага. Ну, стекляні нам і не треба. Нам ці краще для лісу, для села. Хай буде метал. Тут петлі такі добротні. От, ну таке. Зараз чекаємо тоді документи. По резині, значить, що у нас? сім п'ятдесят на шістнадцять, а задня, виходить, одинадцять і два на двадцять вісім. Такий от протектор покришки. Так, заглушили, зажигання виключили. Хай стоїть на передачі, так? Ручник не знаю, мабуть, нема. Все так піде, дядя Коля?
А?
Так піде? Нормально?
Да, супер.
Ну все, тоді я на передачі залишив.
Так, а ручника нема тут, да?
Да, навірно, нема.
Десь не, не впадіть.
Поняв. Та йолки-палки, батарея вже сімдесят п'ять. В кармані нагрілась.
Та ти що? Так супер, супер.
Капець. <laughs>
Сходь, давай контент роби.
Давай, да. Надо, щоб ці трошки порозбігались.
Да, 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 да.
Так, а лопату тоді під трактор.
Наперед ми сюди її положимо, щоб ми її не згубили.
Або наперед.
Зараз ми трактор зафіксуємо.
Так. Да, фіксуємо трактора і їдемо за лопатою. Грузиться лопату. Допомогти?
Ні, ні, нічого не треба. Буквально десять хвилин і все.
Поняв, ок. В'яжемо трактора і їдемо. Три з половиною тони цей Мерседес бере. Якщо потрібно буде, то звертайтесь. Телефон під відео буде. Так, ось, от, значить, у нас лопата така серйозна, поворотна. І, і оце до неї причандало два циліндри. Зараз будемо грузити. Блін, у мене ж спина. Тільки спину підправив трохи. Ох.
Та ні, тут візьмете, наверное. Подожди.
О, дядьки здорові.
Два, три, чотири.
Подожди, ще, ще, ще.
Ще просто на тобою.
Подожди, е, той ми сюди положимо. Давай тоді сюди двигаємо ще. Я його потім ремнями все стягну, воно де воно не дінеться.
Може, треба було спочатку це?
Що?
Як беремо туди?
Ні, один ззаді, другий спереді бере.
Важке. Ну, дивись.
Що, воно важче чи легше?
Може, щоб не піднімати.
Та яка разниця?
Я просто три дні убирав.
Подожди. Так. Подожди. Давай на мене. О, все. Все гаразд. Все. Зараз його все стягну і все. Нічого не згубили ми, не?
Та вроді все поприв'язували.
Ну, головне, щоб циліндри не повискакували. І ці пальці.
Та я їх щас... Ні, я їх щас все стягну, ніде воно не дінеться. Пару хвилин.
Добре, веревка.
Все я, я все зроблю.
Так, надо, наверное, хлопцям дати, да, щось?
Та ну на Магарич дай там сто гривень.
Це такі пломбір, ну все.
Як би там не було, знаєш.
Та да, да. Каже, та не надо, та кажу, беріть. Правильно?
Та...
Ну як це так? Людина працює, помагає. Так от. Все, он дядя Коля зараз прив'яжеть його до кучі та й погонимо. Додому, до хати.
Да, ми його зараз зафіксуємо все.
Вон зілок стоїть вообще класний. Доски ріжуть хлопці отут. Пілорамка там. Оце цей трактор тирсу возив на пілорамі. І цей лопатою підгортав тирсу. Тут резина хороша, да? Товста. Фірма. Кому надо, замовляйте.
Достойно уваги, точно.
Да. Так, що тоді в'яжемося і погнали по бистрячку, потому що вже темніє. І в очах, і взагалі. Ну що там, дядь Коль?
Пару хвилин буде.
<laughs> Я понял.
Последній штрих.
Треба вже газувати. А газелька теж, да, продається. Хороша така, дивлюсь. Не гнила, наче. Підемо глянемо.
Може.
Ну, по ціні це треба з начальником, да?
Да.
Це Сергій Георгійович, як?
Григорович.
Григорович. Григорович. Нічого така, нічого живенька. два і дев'ять тут?
Да.
Клас. Кузов, бачу, це трьохметровка чи скільки?
Угу.
Три, да? На газу.
Да.
Резина новьё почти. Та не почти, вона новьё, да?
Да, ми підспущені там трохи. Вона стоїть на твоє.
Ага. От тут трошки підварене, ну це нормально для газелі. А який рік?
Не скажу ноль.
По випуску. Да, резина хороша. Клас. А вона закрита чи? Можна? Та ти що, торпедон уже тут новьё. Не пойму по пробегу. тридцять вісім тисяч. Наче тридцять вісім тисяч. Це пробіг рідний чи хто його знає?
Не можу.
<laughs> тридцять вісім тисяч вроді. Ну, хороша така машинка. Кузов, я так поняв, усилений оце. Метал. Класний. Лагно у мене є, а таку я шукав. Таку шукав, але знайшов будку. Ладно, може комусь надо буде. По ціні поки не знаємо. Узнаємо, скажемо. На, напишемо. І рік який теж не знаємо, да? <laughs> Загадочна газета. Ну ладно. Так, ну що, зараз уже їдемо. Ну що, друзі, трактор на місці. Дядя Коля вже його прив'язав. От. Надіюсь, що нам повезло з покупкою цього апарата. Так що зараз розвертаємося і прямою наводкою їдемо додому, до хати. Уже будемо розгружатися поночі. Не знаю, там нічого не побачиш уже поночі. Але щось та побачимо, так? Ось дивіться, що ще є тут у хлопців. Дуже цікава техніка. Апарат огонь, да? Ух, красавець. Дуже гарно виглядає автомобіль. Потужний такий. Ну, треба і дрова. Усім нам на зиму. Так, виїжджаємо. Все, дядя Коля прив'язав там дуже гарно, міцно, професійно, я б сказав би. Хвари працюють, значить, буде видно дорогу. Апарат огонь! Сила! Каже, можна трактора загубити, якщо різко повернуть, да?
Ні, ми ж в рамках.
Так, все, виїжджаємо вже ми з Білої Церкви.
Продовжуйте рухатись по Фастівське шосе ще тридцять кілометрів.
Хорошо, продовжуємо рухатися ще тридцять кілометрів. А потім ще тридцять. А потім ще тридцять. <laughs> І на місці.
Та ну ще.
Так, ну що, це така колона йде. Вже обігнали десь чотири чи п'ять. І там ще попереду капець. Ще, мабуть, штук п'ять чи сім іде. Хлопці на обмолот ідуть. Молодці. Так, гусеничний транспорт. Трошки нам завадив, але нічого. Пропускають ззаді, да?
Да, да.
Молодці. Ну це ж теж все люди. Да, техніка. Колись ці, як там вони, Нива була? СК. Все, дякую всім. Кожного своя робота. Так, ще цей впереді сопровождення.
Нормально, ми якраз успіли.
Все, всім. Всім дякую. Блін, трохи загрузли. Давай. Давай, давай. Ще трохи. О, зараз піде. Мабуть. Лижами уперли. Давай, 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 молодець. Лижами вперли. Ну що, друзі, вирішили розгрузитися отут, не доїхали двісті метрів, тому що у нас виходить е, низ, низько тут розположені оці лижі такі, ну оці, що висувні. І там далі ми можемо так само, ну ви зрозуміли, загрузнути. Вирішили розгрузитися тут, а вже лопату на поддоні зацеплюсь за навіскою, да буду тягнути якось так. От, тоді що, вигружаємося. Ранок другого дня. Ну що, дракон на місці, все нормально, доїхали. Трошки вчора підбуксували, але дядя Коля свою роботу знає, виїхав без проблем. Отак от він прив'язав мені лопату на піддон, я її притягнув, трошки там дорогу розрівняв, <laughs> так що все добре. От, техніка на місці.
Значить, кому було цікаво дивитися, це добре. По ціні, ну по ціні шість п'ятсот. От, як ви бачите, повністю справний трактор. Да, треба хоча б його помити трохи, порядки понаводити, бо він стояв, кажуть, з весни, але з якої весни невідомо. Я тут уже трохи тут пилюку протирав, ну воно тут капець, коротше. Все в пилюки. Так, добре, тоді закінчуємо цю серію. Всім подяка. Дяді Колі подяка. Кому цікаво про цей трактор, чому купив, як, що воно, то ставте лайки, пишіть, коментуйте. Буде ще про нього відео, будемо працювати, будемо створювати нові контенти. Всім добра, миру, хай все буде добре. Не переживайте, все буде добре. Всім пока.